Добрий вечір.
Ви вже задумувались, кемпінгова плитка, наскільки її вистачить, якщо використовувати один, наприклад, газовий балон цанговий. Маємо тут різної навіть висоти, різних виробників, різних, навіть вага різна є. Тут є 227, тут є 220 грам, 525 сантиметрів кубічних, тут 400 мл. Ну, але, напевно, вони всі однакові, окрім суміші. Є ізобутани з пропаном, є пропан-бутан, але температурні межі так само можуть відрізнятися. Мінус 10 плюс 40. Тут взагалі є вказано плюс 45, але в описі не нагрівати вище 40 градусів. Тут є мінус 30 плюс 40. Тут стандартно 10-40. Ну, по кожному не будемо окремо зупинятись. Що ми робили? Як ми визначали? Ми брали час горіння 1 хвилину на максимальному рівні після підпалу. Це горизонтальне положення, це є максимальний рівень. Середній рівень, це є, бачите, згасання, навіть відчутно по звуку. Це, можна сказати, мінімальне положення тої ручки. І наймінімальніше це є на межі, бачите, загасилось, на межі затухання. Ось так. І результати наступні. На максимальних положеннях газова плитка використовує
4 грами вона зліпить.
за одну хвилину на середньому рівні
2 грами.
за одну хвилину і на мінімальному рівні вона споживає за одну хвилину.
1 грам.
Відповідно, газовий отакий цанговий балон на максимальних обертах може прогоріти приблизно 60 хвилин. Все залежить від температури навколишнього середовища. У нас було 20 градусів. Це є кухня, тобто тут є майже ідеальні умови. Вітру ніякого нема, перепадів температури нема, але балон з часом, можливо, буде охолоджуватись. Ну і, відповідно, може змінюватись той час горіння, але орієнтуйтесь на 60 хвилин.